Вітаю вас! Мене звати Вікторія Мангушева, я лікарка-дерматовенеролог. Давайте поговоримо сьогодні про СНІД. Що таке СНІД, що таке ВІЛ і як себе захистити від цих серйозних хвороб. ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини. Потрапляючи до організму і розмножуючись, він руйнує імунну систему, яка відповідає за боротьбу з інфекціями. СНІД – синдром набутого імунодефіциту, завершальна стадія розвитку ВІЛ-інфекції. Інфікованих людей називають ВІЛ-позитивними. На жаль, Україні належить одне з перших місць в Європі за темпами поширення ВІЛ-інфекції. Для СНІДу не існує перешкод. Він однаково вражає чоловіків, жінок і дітей. Він щорічно забирає велику кількість життів на планеті. ВІЛ передається трьома шляхами. ВІЛ може передатися при незахищеному статевому контакті, тобто без використання презервативу, якщо один із партнерів є носієм цієї інфекції. ВІЛ може передатися через кров у разі спільного використання нестерильних шприців, ін'єкційного та іншого інструментарію, у ході переливання інфікованої крові та її продуктів, у разі користування чужим приладдям для гоління, ножицями, під час пірсингу, татуювання, проколювання вух та манікюру. Шкіра – нездоланний бар'єр для ВІЛ. ВІЛ може передаватися від ВІЛ-позитивної матері до дитини під час вагітності, пологів або годування груддю. Якщо ВІЛ-позитивна матір вирішить народити дитину, лікар зможе надати інформацію про те, яке лікування існує на сьогодні, що знижує ризик інфікування та зараження дитини.
Коли ВІЛ не передається, неможливо інфікуватися під час спілкування, рукостискання, дружніх обіймів та дружніх поцілунків. ВІЛ через дружбу не передається. ВІЛ не передається під час спільного використання басейном, ванною, сауною та туалетом. ВІЛ не передається через чхання, кашель, піт, слину і сльози. ВІЛ не передається у разі користування спільним кухонним побутом, постільною білизною, одягом, іграшками або грошима. Як перевірити наявність ВІЛ в організмі? Існують спеціальні тести, експрес-тест та дослідження методом імуноферментного аналізу, які допомагають виявити ВІЛ в крові людини за декілька років до того, як розів'ється хвороба. В Україні створені центри анонімної безкоштовної консультації, де можна пройти ці тести. Знання про наявність хвороби дає можливість своєчасно почати лікування та попередити її розвиток і прогресування. Ефективність лікування полягає в тому, що зменшується кількість вірусу в організмі. Таким чином можна жити з вірусом і жити нормальним життям. Проте важливо не забувати про заходи безпеки. З вами була лікарка-дерматовенеролог Вікторія Мангушева.